Якщо ось так ділитися, то скажіть, скільки міських дітей ходить в нашу районну дитячу бібліотеку? Скільки міських людей ходить в районну бібліотеку для дорослих? А це все за наші кошти. Скільки наших селян возять вам їсти, так по-простому кажучи? Скільки на ринку стоїть молоко, сир, сметана, ми зробимо ринки в Заборолі, Підгайцях і так далі. І ми будемо там продавати для своїх, і це вам добре буде. Я це не розумію, чому ми говоримо як вороги? Чому зараз рахувати, коли наш Луцький район називається Луцький район? Це місто Луцьк, наш центр. І багато наших приміщень, навіть наша районна рада знаходиться тут. І коли зробиться оця децентралізація, ну так я приблизно говорю, бо це ж я не народний депутат, а говорю свою думку, то як зробиться децентралізація, ті всі будівлі залишаться ж в Луцьку. Ми ж не заберемо цю будівлю районної ради, будівлю будинку культури і так далі.